Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук і в першу чергу хочу привітати всіх вже з 2023 роком, переможним роком для нас, для українців. Ну і подякувати Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які вже більше 10 місяців боронять нашу землю, за що вам дуже дякую. Дякуємо кожному українцю, який підтримує наші Збройні сили України, який робить все можливе і неможливе для того, щоб найшвидше настала наша перемога. Ну а цей випуск виходить за підтримки наших вже друзів і дуже класних хлопців і дівчат. Це driver.top. Це топовий контент, це спільнота українських водіїв, а також автолюбителів, які мають можливість зареєструвати своє авто на сайті driver.top і мати можливість абсолютно все дізнатися про це авто, що потрібно робити вам при певних ситуаціях. Є чат, де ви маєте можливість спілкуватися, а якщо ви були зареєстровані на drive2, то за декілька кліків маєте можливість свою автівку перенести до нас на сайт. Отже, підтримуйте українське, знизу посилання на сайт, обов'язково реєструйтеся, ставте палець догори і підтримуйте українське. А ми переходимо до автомобіля. Ну, коли ми почнемо розглядати це Prado 120, хочу привітати Василій А. Виграв 10 літрів пального. Буквально можете подивитися прямі ефіри. Ми в прямому ефірі обов'язково показували, як ми то робимо. А хто не знає, про що я, зараз вам розкажу. Отже, сьогодні відео 6 грудня. До речі, всіх православних вітаємо з багатою вечерею. Завтра Різдво. Сьогодні маєте можливість виграти теж 10 літрів пального. Для цього вам потрібно під цим відео в першу чергу поставити палець догори. В другу чергу це залишити коментар. Коментар, де ви можете подякувати Збройним силам України, подякувати нам за ролик і взагалі написати, яким ви бажаєте бачити контент на Кармаркеті. Можете щось побажати, можете просто щось написати. Головне, щоб був коментар. І обов'язково щоп'ятниці, раніше було в суботу, зараз будемо в п'ятницю проводити прямі ефіри. Обираємо переможця, який виграє 10 літрів пального. Все легко і просто. Тому під цим відео обов'язково залишайте коментар. Ну а ми переходимо. Переходимо до Toyota Land Cruiser, як деякі кажуть. Land Cruiser Prado 120, 8 рік, 218 тисяч пробігу. Це 3-літровий дизель, автомат, п'ятимісний, повнопривідний і коштує 21 500. Бачите, друзі, мислі матеріалізуються. Недавно говорили про електроавтомобілі і говорили, о, тільки Тесли у нас немає. А ось вже є і Тесла. Тому давайте її подивимося. Що там і дивитися? Красунька, прекрасна, чарівна, неймовірна. Це у нас Тесла, третя модель. Друзі, трошечки, бачите, запотіло на всередину скло, але я буду намагатися прочитати, здається, 20-й рік. 10 тисяч пробігу, 10 тисяч пробігу, взагалі новюсінька. Так, скільки там у нас? 50, 50, 6 чи 55? 55 кВт, п'ятимісна, задньопривідна, 31 900. Коштує ось ця ластівка. Авто у нас пригнано з Сполучених Штатів Америки, ну то зрозуміло, але далі, на жаль, не можу прочитати. Кого зацікавила ця Тесла, обов'язково телефонуйте до наших менеджерів. Вони обов'язково вам більш детально будуть розповідати про цю Теслу Model 3. Далі переходимо ми до нашої Dacia Logan, ну як нашої? Ну, Dacia Logan MCV, 11 рік, 155 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 6200. Власник хоче за це авто. Німеччини вона приїхала, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, 2, 2, 2, 2, 2 елементи сфарбовані. Далі Peugeot 308, 2008 рік, 99 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 4900. Офіційно придбане авто в Україні, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Так, машина. Так. Трошки погано видно, буду, ну, я думаю, що логічно доповнювати. Так. Заміна комплекту ГРМ. Так. Зроблено повне ТО 1000 км тому. Новий акумулятор. Замінена ходова. Взагалі в топовому варіанті, так? Все зроблено. Так, далі Jeep Compass. Jeep Compass 14 року, 180 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 9700. Додаткової інформації немає, там, де є, буду говорити. Mazda 6 в універсалі 7 року, 207 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 5700. Авто Швейцарії, має один ключ, один комплект гуми, повне обслуговування. Так, тільки переднє ліве крило написано. Гарний варіант. Гарний варіант для сім'ї. І як мінівен це Peugeot 807. Дев'ятий рік, 257 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, семимісне авто, автомат, ціна 6999. Трошечки написано, тому послухайте. Швейцарія, три ключі, один комплект гуми, не фарбована. По технічному паспорту має 7 місць, один власник. Пригнана 12 місяці 22 року, заміна масла, хром-пакет, укомплектована. Чим укомплектована? Є запаски, є домкрат, є ключі. Ну, ключі не автомобільні, а я думаю, що ключі для ремонту. Так, далі Ford C-Max, 14 рік, 93 тисячі пробігу, двохлітровий гібрид, автомат, 5 місць, передній привід. Ціна 11 950.
Ось така гарнюня BMW X1, X1. 13 рік, 112 тисяч набігала, двохлітровий бензин, п'ятимісний авто, автомат, повний привід, 13 500. Повний привід. Ось так дивимось, потрібно було взагалі їх разом поставити, цей Chrysler і те Peugeot 608. Я думаю, що приблизно по характеристикам одні й ті самі, тільки там на 7, на 8 років молодше у нас Peugeot. Отже, Chrysler Grand Voyager. Перший рік, 2001, 354 тисячі пробігу, 2,5 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, ціна 4800. Ну, ви розумієте, що тут механіка, там автомат, ну і ціна зовсім різна, але якщо брати по габаритам, ну трошки Voyager, напевно, більше, а можливо, просто <laughs> ближче до мене стоїть. Так, далі, Kia Cerato. Cerato 7-го року, 255 тисяч вже набігала, 1,6 бензин, є ГБО, 5 місць, механіка, передній привід, 4 тисячі американських доларів. Трошечки скажу про це авто, якщо зможу прочитати. Офіційно придбана автомобіль в Україні, має два ключі, два комплекти гуми і більш нічого не написано. Електричка. Я так от дивлюсь, а ось тут написано Electric. Electric, дивіться, Ford Transit Connect. Вантажівка 11 року, 50 тисяч всього-навсього пробігла. 28 кВт. Що тут? 2 місця, тому що вантажівка, 2 місця тільки, передній привід, 9500 ціна. Друзі, кому потрібно взагалі авто для бізнесу в даному форматі, я думаю, що при такій кількості кіловат 28, це ну 130-150 кілометрів, ну дивлячись від манери вашої, як ви їздите. Але авто з Норвегії, один ключ, зима у нас, гума, в наявності сервісна книжка. Але я думаю, ну мінімум 130 кілометрів можна на ньому їздити для міста. Я думаю, достатньо, не дивлячись, який у вас бізнес, але ви подивіться, які варіанти. Двері, до речі, з двох сторін. Хоча вантажівка, ти бачиш, да, двері з двох сторін відкриваються. Так, далі переходимо до Ford Mondeo, 9 рік, 220 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 8500. Знаєш, так от збоку дивишся, ну, колір, так, такий блакитний. Хотів сказати, ще одна електроавтомобіль, але дивишся, не Nissan, зовсім не Leaf, а це Mitsubishi Grandis. Mitsubishi Grandis, четвертий рік, 270 тисяч пробігу, це 2,4 бензин, встановлена ГБО, автомат, 6 місць, 6 місць. Передній привід, ціна 5450. Ну, 5450, це ж недорого, да? Ще четвертий рік, я розумію, але ти подивись, яка фарба, який стан. А що додатково про неї, це з Німеччини авто, один ключ, один комплект гуми, є підкрашення правої сторони.
Так, є комплект ще резина зима-літо за доплату. Так, і завершимо цей ряд нашим Kia Soul, ну, знову кажу нашим, но нашим в смислі, в такому понятті, що на нашому майданчику знаходиться, власники не ми, не знаємо власника, але це Kia Soul, 15 рік, 104 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, 12 500. Насправді раніше, ну, щось Soul, да Soul, а сідаєш, у мого кума був такий Soul, і мені дуже сподобався. Він такий, як паркетник, він досить таки має великий кліренс, і мені Soul дуже зайшов. Друзі, зараз обіцяли вам давно показати буси, але буси, ви розумієте, це ті автомобілі, які заїхали, і вони довго не знаходяться на майданчику, тому що на них є попит, і тим більше зараз війна в країні, і ви розумієте, що буси повинні працювати в цей час. О, до речі, Сашка йде. Сань, це ж у нас рефрижератор, так я розумію? Він працює, все, холодильник, все топово. Як може бути. Все, Санчик, біжи, ти нам більш не потрібен. Де ти, Коля? Ти тут. Отже, показую цей Mercedes-Benz Sprinter 316, авто 15 року, 311 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 21 тисяча американських доларів. Тому буси повинні зараз працювати і максимально робити все для того, щоб наблизити перемогу. Ну, ми бачимо, що Carrier це саме займається рефрижераторами, і тут повинна бути наклеєчка, обов'язково, що обслуговується цією фірмою. 316 CDI. А ось, бачите, типа cool, це не cool, це ж типа круто, а cool, що це типа мороз від Carrier і сніжиночка. Це значить, що чесно, що це рефрижератор. Я здогадувався, але Саня то підтвердив. Далі переходимо до Renault Trafic, це вже пасажир. 15 рік, 193 тисячі пробігу маю, це 1,6 дизель, механіка, ціна 14 600. Ну що, боксерчик, 1-1? Давай, давай. <laughs> Ні, я думаю, що бодатися з цим боксером точно немає шансів вижити для мене. Отже, Peugeot Boxer. Вантажівка, 16 рік, 369 тисяч вже набігав. Це 2,2 дизель, механіка. Три місця має, тобто водій ще два попереду пасажира, передній привід, ціна 13 100. Так знаєш, тут передній привід пишеться. Ну добре, що пишеться, тому що Мерседес, там же задній привід зазвичай. Так, і закінчуємо наші буси нашим, знов нашим, не нашим, <laughs> Рено Мастером, але може бути вашим. Теж вантажівка, 15 рік, 380 тисяч пробігу, це 2,3 дизель, механіка, три пасажири, тобто водій 2 ще попереду пасажира, передній привід 11 900, ціна цієї автівки.
Ну що, друзі, нагадаю вам, що цей випуск виходить за підтримки української спільноти водіїв, автолюбителів. Це driver.top. Це топовий контент, що стосується автомобілів, що стосується порад. І, до речі, якщо ви були зареєстровані на drive2, то ви маєте можливість декілька кліків обов'язково перейти на український контент і на українських розробників сайту. Тому, друзі, всім рекомендуємо, обов'язково підписуйтесь, реєструйтеся, ссылка, посилання знизу. Це driver.top, це топовий контент, топові хлопці і дівчата. Дякуємо вам за те, що робите українське. Тому всі українці швиденько реєструємося в driver.top. Ну а ми переходимо до Chevrolet Cruze. 12 рік, 178 тисяч, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, 6900. Ну, і як я вже підозрюю, що це у нас авто з Америки, Chevrolet, Chrysler. Так, Америка, один ключ, один комплект гуми, масло, фільтри обслуговані, заднє крило було фарбоване. Фієста. Фієста від Ford, 13-го року, 140 тисяч набігала, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, 6300. 6300. Америка, один ключ, один комплект гуми. Масло 2000 назад поміняне, капот, крило фарбоване. Привіт, лялечка! Привіт, малесенька А3 моя. Красунька Audi A3 6-го року. 271 тисяча пробіга, двохлітровий бензин, 5 місць, механіка, передній привід. Ціна 6600. Недорого, да? 6600. Audi. Так, Фінляндія, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, косметика. Щось по косметиці було в цій Audi зроблено. Ось і Chrysler, до речі, Америка. Гарний небесний колір. Щось так похолодало, калянчик, я аж вже змерз. Так, Chrysler 200, 15 рік, 112 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 10 700. А що похолодало, знаєш? Тому що завтра передають. Ти камеру не показуй, не показуй камери. А можеш подивитися, да? Дивись, що везуть, бачиш? Красунчик який, да? Такого кольору. Так, Chrysler 200 розказали. А переходимо до мрії багатьох людей, я думаю, раніше то було однозначно, можливо, і в когось вона залишилась, тому що це неймовірний автомобіль. Porsche Cayenne, 5 рік, 231 тисяча пробігу, 3,2 бензин, автомат, 10 300. 10 300. Я розумію, що п'ятий рік, але це Cayenne, ну подивись, він же, ну там комплектація, по-перше. Не можемо ми камеру заглянути, тому що ну там просто топова шкіра, якого окремого такого коричневого кольору.
Хто любить каєни, приходьте, у нас оденькі є. Ну а ми переходимо до Ford Kuga. Ford Kuga, 18 рік, 233 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, 20 500. Ось, на секунду, ніколи не думав, що то скажу, але таке є. Раніше б, можливо, я би казав, що за дві куги можна придбати один Porsche Cayenne. Ні, друзі, часи міняються. Два Каєна, ціна двох Каєнів – це одна Ford Kuga. Але, правда, рік теж можна поєднати десятки років. Ну що, рухаємось далі. Далі у нас імпреза, повнопривідна, чудова Subaru Impreza 2008 року, 228 тисяч пробігу, це 1,5 бензин, встановлена ГБО. Механіка, 5 місць, повний привід, 5700. Ой, імпрезочки взагалі, вони такі красунечки. Цей хетчбечик, подивись на ці розмір колес, все виглядає просто неймовірно. Ну, як і неймовірний цей Ланос, тому що таких Ланосів зараз знайти, то треба трошечки пошукати. ЗАЗ Ланос, 13 рік, увага, 37 тисяч пробігу. Це 1,5 бензин, механіка, ціна 3800. Що можна сказати про це авто? Що авто має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, є один підкрас, стан нового авто, пробіг рідний 37 тисяч, сервісна книжка, один власник, гідропідсилювач керма, що, до речі, теж дуже важливо. Переходимо до Elantra. Hyundai Elantra, 13 рік, 125 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 8500. Про Elantra, напевно, немає додаткової інформації, я її тут зверху не бачу. А, є якась інформація. Це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Крило. Крило точно бачу. Напевно, крило, капот. Крило, капот підфарбовано. Заради вас, бачите, лізу аж куди. Так, далі у нас Mazda 6, 7 рік, універсал. 184 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 5700. І тут поруч так опачки, і Ford, да? І Ford Focus, да? В одному майже сегменті. Так, ну що майже, в одному сегменті. Ford Focus, 9 рік, 228 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 6150. Авто було пригнано з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми. Так, є сервісна без ТО в Україні. Так, підкрас заднього правого крила. Зробити ТО і кататися. <laughs> Ось так. Ось такий у нас фокус. Далі у нас Passat B7, 12 рік, 214 тисяч пробігу. Це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 10 400. Blue Motion система є.
А що це, Коля каже? Що то є? То є так. Який, давно не говорив, який ряд без сценіка, тим більше, якщо це Renault Grand Scenic, хоча й п'ятимісний. Так, авто, 12 рік, 229 тисяч пробігу, це 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 8450. Дівочки, починайте вже казати, скоро 14 лютого, день закоханих. Хочу, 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 хочу Volkswagen Beetle. 13 рік, 186 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, автомат, 10 800. Як же він чудово виглядає. Дівчатка вже кожна майже мріє ось такого маленького собі жучка, да і мати в гаражі. Хоча й хочеться і великий автомобільчик ще. Так, будемо до кінця завершити цей ряд, добігати. І передостання машина, яку ми сьогодні покажемо, це Volkswagen Golf. 2008 рік, 203 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто було пригнано з Бельгії, <laughs> чи не сказав, з Єгипту. Бельгія, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, є що? Панорамний дах, є навігація, є DVD, є рідний пробіг. І це я так підозрюю, що ось це авто, оце точно, оце авто і наступне це наш Саша Тисяча, штука Саня. І це бізнесмен, який досить, напевно, спочатку продає авто і має дуже гарну репутацію, і всі авто в гарному стані, і всі власники задоволені покупками. Ford C-Max, 12 рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 8200. І все. На цьому будемо закінчувати наш огляд сьогодні. Нагадаю, що пробігли два ряди, плюс показали вам буси. Ну і нагадаю, що наші партнери завдяки цей випуск виходять завдяки нашим друзям. То дуже прекрасні, чудові українці, які топлять. Вони топчики і топлять за українське, тому що вони driver.top. Топовий контент, топовий сайт, топлять за українців, топлять за український контент. Тому, хто ще не зареєструвався, обов'язково знизу є посилання на цей сайт. Заходьте, реєструйте своє авто. Там можна знайти дуже важливу інформацію про ваш автомобіль, про інші автомобілі. Ви маєте можливість про своє авто щось викидувати, радити всім автолюбителям, всім водіям. Тому driver.top, топовий контент від топових українців. Всім рекомендуємо. Ну і на цьому будемо завершити наш огляд. Нагадаю, що ставте палець догори, діліться цим відео, коментуйте обов'язково, тому що саме коментар дає вам можливість виграти 10 літрів пального. Як то ми зробили сьогодні в п'ятницю розіграли. Наступної п'ятниці черговий власник 10 літрів пального, обов'язково фотографії вже будемо додавати, просити, щоб ви бачили, хто то виграє те пально.
Пальне. Ну а на цьому будемо завершити. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Дякую, що ви з нами. Кармаркет. Дякуємо нашим Збройним силам України. Робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Шановні українці, давайте, ми величний народ. Давайте ще більше єднатися для того, щоб допомогти хлопцям і дівчатам вигнати ту нечисть за наші кордони. І давайте будемо українцями. Українцями в першу чергу ось тут в серденьку. Все, до зустрічі, пока. Через тиждень побачимось.